Чотири реакції на стрес. Біжи, бий, замри, здайся. З вами Євгеній Сінєгін, консультант по психології. Дивіться, ці чотири реакції є нормою поведінки, коли ми зустрічаємося зі стресом. Причому треба зрозуміти, що перша реакція «біжи» є природньою, хто б вам що не казав. Чому? Тому що в природі, якщо хижак, навіть хижак, да, такий там лев, або ще хтось бачить загрозу і він розуміє, що ну, краще втікти. І це нормально, це нормальна здорова реакція, біжи. Але ми, люди, розуміємо, що іноді біжати не виходить. Тоді вступає в час друга реакція. В природі це е, бийся, да, тобто рятуй своє життя. І коли це відбувається, коли втікти від загрози вже неможливо, вона вже близько. У тваринному світі це відбувається автоматично, ми ж, люди, можемо зрозуміти, що біжати тут не можна, ми повинні битися. І тому ми можемо спеціально реакцію «біжи» притримати, да, і починати битися. І тут треба зрозуміти, що при реакції «біжи» фундаментальною такою от емоцією або думкою буде це страхи, тобто ми боїмося і ми тікаємо. От, і за цього буде дуже цікавий ефект тіла. Кров з верхніх кінцівок буде переходити в нижні, це зумовлено тим, щоб дати вам змогу втікти. Коли ж буде друга реакція «бийся», то у нас будуть стискатися щелепи, ми будемо відчувати злість, агресію, стискатися кулаки. Кров навпаки буде від ніг притікати до рук, і руки такі от наче гарячі, тобто ми готуємось битися. І одна з найгірших реакцій, повторюся, з найгірших з цих чотирьох, це завмирання. А за словами Стівена Порджеса, це психіатр одного з університетів, кому цікаво, погугліть, він казав, що ця реакція зумовлена готовністю психіки та тіла до смерті. Що мається на увазі? Що, від, що мається на увазі? Тобто психіка розуміє, що втікти неможливо, загроза близько, битися неможливо, вона занадто сильна і нічого не залишається, як підвищити больовий поріг, щоб не було не так боляче, і зробити такий стан, наче людина в тумані. А про це говорять ті люди, котрі, наприклад, вони переходили вулицю і на них їхали авто дуже швидко, і вони цього не бачили. І от якраз таки цю реакцію вони і фіксували, що наче вони були паралізовані. І для них час дуже розтягнувся, але був такий ефект, наче у вісні. І четверта реакція, це притаманна найчастіше людям. Називається вона в англомовних істочниках це оленьонок, або будь лагідним, або здайся. Суть цієї емоції – це коли загроза близько не втікти, загроза сильна не перемогти, і ця загроза чомусь не дає вам завмерти, вас постійно розхитують, каже: егей, що ти завіз?
І якраз тоді організм обирає, ну, психіка обирає реакцію, щоб бути лагідним з цією загрозою, щоб вона була менша, щоб її мінімізувати. Де це може бути? Наприклад, коли підлеглий та начальник, діти та батьки будь-якого віку, студенти та преподавателі, учні та вчителі. І ще можна перечисляти дуже-дуже довго. Тобто завмирати не можна, битися не можна, тікати не можна, будемо лагідними. Причому треба зрозуміти, що насамперед, чому я сказав, що реакція завмирання найгірша? Тому що тіло перебуває в настільки серйозному стресі, що якщо ця реакція буде продовжувати досить довгий час, то нічого хорошого за собою вона не має. І тварини що роблять? Вони завмирають, але як тільки загроза її минає, та, цю тварину, вона може показувати дуже дивні реакції. Наприклад, гарчати на куст, вже нікого нема. Тобто таким чином тварина повертається із реакції завмирання до реакції «бийся». І таким чином зливає надлишковий стрес. От. Або починає бігати кругами, щоб наче вона втікає від цієї проблеми, та, котра вже з нею була. От. Так що ось такі реакції. Про що це говорить? Дивіться, кожна з цих чотирьох реакцій має місце бути. Наприклад, але у нас в соціумі можуть засуджувати деякі реакції. Наприклад, чоловікам не можна біжати, ні в якому разі. А, наприклад, жінкам не можна бути агресивною в деякій групі, ну не можна, бо хтось забороняє. От, а, лагідним подобається, коли всім, тобто цю реакцію навпаки намагаються нав'язати іншим людям. Тому почуйте, будь ласка, всі ці реакції являються градацією реакції вашої психіки на стрес. І лише реакція «замри», вона погана дуже сильно. І з неї треба виходити або бий, або біжи. Ну, будь лагідним, це все ж таки, якщо ви чітко розумієте, навіщо вам це треба. Пишіть питання в коментарях.